Привіт! Мене звати Гануся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про агресію на прикладі. Бо часто я зі своїми пацієнтами, зі своїми знайомими, да і, в принципі, сама думаю про тему агресії. Що дуже важливо, тому що в цій агресії ховається наш потенціал, в тому числі наші можливості, можливості росту якогось. І я на неї завжди кажу, що потрібно звертати увагу. Тому на прикладі одного випадку, коли можна було по-різному вчинити. От уявіть собі, беру я каву в кав'ярні, виходжу з неї, біжу вже на пляж, і на півдорозі розумію, а я не пробувала, і я розумію, що мені приготували, знаєте, ніби еспресо з водою. Тобто це не американо, це був еспресо-тонік. Коли там має бути тонік, тобто ви розумієте, коли ви берете такий напій, що він має бути лимонний з кавою. А ви отримуєте солонуватий з водою і кавою. Які можуть народитись в цей момент думки? Це навмисно. Вони вже газовану воду розбавляють кавою, продають за купу грошей. Або мене вирішили обдурити. Або параноїдна думка, а раптом вони переплутали пляшку і мені налили щось, чи вони збирались мити столи. А раптом відбулось ще щось. Але ви накручуєте себе і думаєте, що робити з цією кавою. Назад дороги немає, ви вже на годину зайняті. І от зі мною залишається ця кава, і я все думаю. Я пішла, купила собі інший напій. І от стоїть ця кава, я думаю, її викинути і більш ніколи не повернутися в цю кав'ярню. Або повернутися і сказати, пийте свою каву, що це там, ну і почати звинувачувати. Або, не знаю, що викинути, пробачити і взяти потім ще одну каву. Тобто, що з тим всім робити? Тобто, найчастіше це або агресія зразу, або це ж агресія розтягнута постфактум, що має пройти години, я повернуся, як трошки божевільна з цією кавою, скажу, ви мені щось не то приготували, або чи це у вас така норма тепер. Але суть в тому, для того, щоб конфлікт якось розрулився і вийшов діалог, ви не можете починати зі звинувачень. Ви не можете зайти і сказати, що це таке, що ви собі дозволяєте, наприклад, бо людина або злякається, або почне захищатися. Тобто варіанту діалогу в цьому не буде. Відповідно, чи є у вас ресурс себе опанувати і вести цей діалог. І, власне, я думала, у мене є ресурс, навіщо мені на це витрачати час? Але я йшла повз цю кав'ярню назад через годину.
І я думаю, а зайду, запитаю. Хай мені скажуть, що так, це у нас такий новий вид еспресо-тоніку, або я знаю, що це отрута і мені треба вже лікуватися. Або що ж, звичайно, я не думала, що так має відбутися, але всяке буває. Я приходжу в цю кав'ярню, кажу, вибачте, ви мені приготували еспресо-тонік, але в ньому немає тоніку. От стакан повний, він каже, можливо, він видихнувся. Я кажу, ні, він не був лимонний. Я у вас його брала. Але чомусь він каже, ну я можу вам приготувати новий. І він збирається готувати і показує мені якусь специфічну пляшку швепсу з чорною етикеткою. Думаю, ну, щось дивне, знову зараз мені приготує, бо я не бачила, як він готував попередній. Але він пробує цей швепс і виявляється, що він як вода на смак. Що це якийсь інший вид цього тоніку, і він справді як мінералка, яка видихлась. Він солонуватий, прісний, нічого в ньому немає. І виходить, з нього не вийде кава. І він йде за іншим швепсом правильного кольору, готує мені каву. І таким чином він взнає. При тому я йому зразу кажу, що мені не принципово, мені не потрібно готувати каву. Тобто я не за цим прийшла, я прийшла взнати. Кажу, можливо, у вас стоять пляшки з якоюсь водою, і ви нею збирали щось інше робити. Він каже, такого у нас не буває. І він мені готує нову каву, він взнає про те, що, можливо, він не першу каву приготував такого ж типу іншим відвідувачам, а я взнаю, що мене не збирались надурити, не заробляють на мені всі гроші, там, не знаю, я не п'ю воду для того, щоб поливати квіти. Тому такий от випадок, але я прийшла з запитанням, без агресії, без відповіді на свої питання, просто взнати, це у них такий рецепт, що еспресо-тонік більш не лимонний, чи це випадковість якась. І таким чином я його отримала, хоча я ж кажу, що я могла його не пити, але потім я до них ще раз повернуся. Тобто у нас є завжди вибір – залишитись з цією агресією, зруйнувати щось цією агресією, або спробувати себе опанувати, докласти зусиль і дати шанс цій ситуації розвернутися. Тому що інколи, коли ми дуже довго душимо в собі агресію, ми не хочемо, щоб ця ситуація нормально розрулилася. Ми хочемо, щоб все згоріло, тому що у нас уже немає сил чекати і терпіти чогось. Але коли ми готові докладати зусиль, і коли ми поширюємо свою агресію в більш гармонійний спосіб, коли не Тільки тоді, коли ми переповнені, а коли нам просто дискомфортно, то я могла зразу спробувати каву і сказати, що щось вона дивна на смак. Але я й не спробувала, побігла, і це була вже... Я могла розвернути агресію на себе і сказати, ну, я сама винна, що я не спробувала, що я все не перевірила, не проконтролювала, отак мене кожен може обманути. Тобто це розвернути агресію, тобто вона у вас є, але ви кажете, я сам в цьому винен. Я всемогутній, можу все контролювати, але в цей момент мій контроль був не настільки сильний, і я погана людина. Це теж не вихід. Тобто спробуйте аналізувати, як ваша агресія працює в тій чи іншій ситуації. Тобто, коли вам хтось нахамив, ви думаєте, як я спровокувала цю людину, чи злюсь на цю людину, чи людина мені взагалі не хамила, а я так сприймаю, що на мене всі нападають. Тобто шляхів буває багато різних. Але якщо агресія постійно ігнорується, окей, я переплатила за цю каву, викинула її в смітник, більш до них не повернуся. Тобто я ходжу з цією історією або розказую іншим. Приходжу і кажу, Боже, там троє людей, не знаю, водою з-під крану скапують. Куди котиться цей світ? Або буду навпаки соромитися, думати, Господи, таке може відбутися тільки зі мною, тільки зі мною. Тобто я розвертаю цю агресію на себе. А можна з'ясувати ці стосунки? Якщо прийти, запитати і вам нахамлять, ну тоді це проблема. Якщо ви починаєте скандалити, тобто, можливо, хлопець-баріста витримав би мій скандал і сказав би, вибачте, щось пішло не так. Але це не найкращий шлях. Просто так шукати вихід своєї агресії. Тобто, коли ви не реалізуєте, ви починаєте думати, ні, ну сьогодні я зірвусь. Ці діти, ці дорослі, ці там робітники за вікном, мільйон людей, які винні в вашому поганому настрої. А він уже просто настільки накопичився, що вам потрібно кудись його вилити. Тому така от історія про чашку кави. Залишайтесь на каналі, розповідайте свої історії, як ви справляєтесь з агресією, куди ви її розвертаєте, тому що шляхи виходу нереалізованої агресії бувають різні. Так, наприклад, психосоматичні, self-harm – це теж напруга, відчай, агресія і різні почуття, якими людина переповнюється. Не доводимо себе до такого, а якщо ви до цього раптом схильні, ще прискіпливіше слідкуйте за тим, як ви справляєтесь зі своїми почуттями та емоціями. Про інші почуття та емоції поговоримо в наступних роликах. Пока-пока.